Це дуже велике старання в житті, в спорті. І дуже велика сила, щоб доб... мені треба було дуже велику силу, щоб її здобути.
Це бронза чемпіонату Європи із джиу-джитсу. Вадим каже, за третє місце йому пощастило боротись, адже суперник, якому програв першу сутичку, таки дійшов до фіналу і виграв.
Суперник був дуже сильний з Греції. Але я вже розумів, що якщо я зараз цю сутичку програю, то медаль Україна не побачить. І я зібрався всі сили, що міг, і виграв його достроковою перемогою. Треба було зробити чіткі удари, чіткий кидок і зробити больовий або утримання. Я все разом зробив за сорок секунд.
Разом із Вадимом ще один спортсмен представляв Тернопіль на європейській першості. Богдан Захарків не зміг здобути там медаль, але задоволений, що тепер має змагальний досвід.
Чесно, не очікував, коли сенсей мені сказав, що є такий шанс випав, я був вражений і зміг поїхати. Як я тренувався, сюди до нас приїжджав ще один тренер, який нас підготовлював. Я дуже вдячний нашому сенсею, тому тренеру, що дали нам змогу виступити на таких змаганнях.
Короною для спортсменів є ударна дисципліна джиу-джитсу – фул-контакт. А на чемпіонаті Європи був дозволений лише легкий контакт. Саме через недотримання цього правила Богдан не зміг здобути перемогу. Але попереду у спортсмена ще Кубок Європи і чемпіонат України саме у фул-контакті.
Хочу далі виступати, готуватися, щоб бути сильним, показувати всім, що Україна теж сильна.
Виступ і нагорода чемпіонату Європи, який проходив у Франції, став дебютним не лише для Вадима і Богдана, а для всієї федерації джиу-джитсу з Тернопільщини. Минулого року хлопці вдало виступили на чемпіонаті України і увійшли до складу збірної. А Вадим, виборовши бронзу, отримав повне фінансування від Міністерства молоді та спорту.
Перший чемпіонат Європи для нашої області, він був на неймовірно високому рівні. Чесно, це було дуже круто. Рівень підготовки спортсменів з інших країн просто зашкалює. Тому, ну, в першу чергу, це був просто неймовірний досвід для наших спортсменів. Щоб ви розуміли, було присутньо двадцять сім країн і майже тисячу спортсменів.
І попри це, українська збірна загалом виборола там двадцять одну медаль, не дивлячись на війну і усі труднощі підготовки.
Наступний наш великий крок – це Кубок Європи, який відбудеться в серпні цього року. Ну і там вже ми будемо намагатись привезти золото.